Рік минув з тривогами своїми, а душа питання задає: скільки ще дорогами земними Бог вестиме в царство нас своє? Скільки ще проблем здолати треба, поки всіх правдивих християн забере Ісус в блакиті неба і веде в небесний Ханаан. Тільки Бог лиш знає нашу долю, Він для нас готує небеса, ще не раз від труднощів і болю потече непрошена сльоза. Не один раз полчища ворожі ніщевних ударів зададуть, та від них сильніші діти Божі, якщо тільки вірою живуть. Неначе на вокзалі ми в чеканні, час приходить потягу прийти, а для когось буде він останній, хтось додому мусить прийти. Але щоб не втрапилось в дорозі, як доручим Богу наші дні, ми знайдемо спокій тільки в Бозі, з ним не страшні труднощі земні. Тільки треба часом дорожити, Богу в серці сотворити храм, і якщо для Бога будем жити, то і рік цей легший буде нам. Амінь.